Виплати здібним студентам в Україні запроваджують нову систему грантів, мета якої – полегшити фінансове становище нинішніх абітурієнтів у майбутньому студентів вищих навчальних закладів. Кому і скільки буде платити держава, Кирил Верязкін дізнавався.
Нова грантова система освіти в українських вишах почне діяти вже з вересня цього року. У планах МОНу поступово відмовлятися від державної форми навчання.
Цього року буде паралельно існувати і система державного замовлення, і система грантів. Тобто ті вступники, які вступають на навчання в вищі навчальні заклади, вони зможуть отримати державне місце за традиційною звичною системою.
Однак ті, хто на бюджет цьогоріч не потрапить, можуть розраховувати на новий тип державних компенсацій.
Не університети. Гранти дає держава. Через електронний кабінет вступник подає заявку на грант. То перша вимога – бути зарахованим на контракт. Далі, у період з 5 вересня по 31 жовтня такі вступники зможуть подати заявку на грант.
Сума грантових виплат буде різною, залежатиме вона від кількості балів, яку вступник набрав на національному іспиті, а також від попиту конкретної спеціальності для держави.
Зараз ми говоримо про гранти двох порядків. Грант першого порядку – це сума 15 тисяч гривень, грант другого порядку – це сума 25 тисяч гривень. Право отримати грант першого порядку вступника, вже у студента, повинно бути два предмети НМТ не менше 150 балів. А якщо в результаті НМТ є два предмети, які мають більше 170 балів, такий вступник може отримати грант другого порядку, тобто грант сумою 25 тисяч.
Більші виплати зможуть отримати студенти, які навчаються на дефіцитних спеціальностях. Це майбутні інженери, педагоги, аграрії, архітектори, філологи тощо. Розмір гранту для них може сягати 37 тисяч гривень.
Грант може множитися на коефіцієнт. Зараз міністерство встановило коефіцієнти на рівні 1,0, 1,3 і 1,5. Цей коефіцієнт залежить від спеціальності. Є так звані кон'юнктурні спеціальності – це економіка, психологія, спеціальності популярні серед вступників. Там коефіцієнт 1,0. Є спеціальності, які користуються меншою популярністю у вступників, там коефіцієнт 1,3, і є спеціальності, які потрібні державі, фахівці, враховуючи складний час, який у нас зараз є, там коефіцієнт 1,5.
У Міністерстві освіти та науки прогнозують, що цьогоріч державну підтримку у різних пропорціях отримуватимуть близько 60% вступників. Отримати гранти на оплату навчання зможуть 58 тисяч абітурієнтів.
Якщо ми будемо говорити про те, що вона буде функціонувати паралельно з тим державним замовленням, яке ми зараз маємо, то, звичайно, це є додаткова інвестиція держави в молодих людей, які мають відповідний рівень знань.
Це краще, тому що є можливість людей, які набрали не 200 балів з НМТ, мати також гранти. Мова йде про максимальну кількість балів, звичайно, там є сумніви і треба дуже багато часу на це, а от 150 балів цілком реально, тому я думаю, що так, це буде заохочувати.
Ну, я думаю, що це краще, ніж в мене було. Я думаю, добре, заохочує дітей вчитись.
По-перше, підвищення мотивації для навчання, відповідно, учні будуть Більше зусиль прикладати для того, щоб здати екзамен. І більше зацікавлені будуть батьки, адже їм не доведеться оплачувати.
Функціонуватиме грантова система як у державних, так і у приватних закладах вищої освіти. Витратити ці кошти можна буде виключно на оплату навчання. Після призначення гранту студент чи його опікун має відкрити спецрахунок в одному із українських банків через застосунок «Дія», на який надійде відшкодування.